Вітаю вас, bookmenow. В цьому відео ми поговоримо про встановлення графіка роботи майстрам для того, щоб система розуміла, коли ви працюєте, і на ці дні ви могли встановлювати і записувати клієнтів як в адмінпанелі, так і клієнти могли записатись для вас онлайн, розуміючи ваш робочий графік. Для того, щоб, по-перше, подивитись робочий графік, ви можете перейти в розділ «Команда. Графік роботи». І тут на календарі ви можете подивитись, в який день хто з майстрів у вас працює. Ви можете бачити, що по цьому графіку зрозуміло, що понеділок, вівторок, середа, четвер і в п'ятницю у нас завжди працюють три майстри – це Богдан, Євген і Петро. Вони всі працюють з десятої до двадцятої, і у нас по суботах є такий Богдан Трудоголик, який працює е, кожну суботу і кожну неділю е, з десятої до двадцятої. Е, якщо подивитись на наступний місяць, перемкнувшись сюди, то ми бачимо, що з першого грудня у нас ніякий графік не встановлено, тож ми можемо попрактикуватись разом із вами по встановленню графіку. Перш за все, якщо ви хочете змінити або видалити якийсь графік для якогось певного колегу, ви також можете натиснути на кнопку «Встановити графік». Ви можете обрати для зміни одного майстра або усіх разом. Давайте, наприклад, скажемо, що ми хочемо внести зміни тільки для, до графіку Богдана. І також ми скажемо, що ці зміни ми будемо вносити тільки на період з першого листопада до тридцятого. І ми хочемо зробити так, щоб Богдан у нас вже перестав понеділок, з понеділка по п'ятницю працювати і працював тільки в суботу та неділю. Тому я тут обираю, що ці зміни я хочу внести тільки для понеділок-п'ятниця на цей період для майстра Богдан. І я хочу просто видалити Богдана з графіку, тому що він більше, наприклад, не, не буде працювати всі дні. Я натискаю «Видалити», і ми бачимо, що Богдан у нас залишився тільки на суботу і неділю. Так само я можу зробити з усіма майстрами е, і можу просто вичистити весь графік на всі дні з понеділка, з першого по тридцяте листопада, натиснувши «Видалити», ми бачимо, що графік звільнився. І так само я можу встановити графік, обравши певного майстра або декількох майстрів одночасно, промазав, встановивши час робочий з і по, вказавши, на який період я хочу встановити цей графік. Давайте, наприклад, встановимо з листопада до кінця року, до тридцять першого грудня. І всі ці три майстри, майстри будуть роботи, працювати, наприклад, з понеділок, середа, п'ятниця і все. Натискаємо «Зберегти» і бачимо, що понеділок, середа, п'ятниця дійсно додались ці майстри. Це графік на листопад, і так само можемо перейти на грудень і побачити, що з першого грудня такий самий графік працює. Ось таким чином ви можете вносити зміни в будь-який графік на будь-який період, якщо вам треба Встановити графік на весь майбутній рік наперед. Це також може дуже, можна дуже швидко зробити. Наприклад, для майстра Богдан я хочу, щоб він працював в суботу і е, да, е, для майстра Богдан встановлюємо графік, наприклад, з першого січня і до, е, до тридцять першого грудня. Ось таким чином ми швидко обрали діапазон. І я хочу сказати, що Богдан на той рік буде працювати понеділок, середа, п'ятниця і субота. Я натискаю «Зберегти», і в декілька кліків ми встановили графік для Богдана понеділок, середа, п'ятниця, субота на весь майбутній рік. Тобто, якщо я таким чином буду переходити на майбутні місяці, то ми побачимо, що графік встановлено до грудня двадцять четвертого року, а з січня, з першого січня цього графіка вже немає. Ось так дуже швидко і легко можна встановити і відредагувати графік в bookmenow. Якщо залишиться питання, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.